Ще у дві тисячі чотирнадцятому році військовослужбовець Андрій взяв до рук зброю, коли Росія захопила території на сході України. Він без вагань знову став на захист країни із початку повномасштабного вторгнення ворога.
В країні війна, якщо не піти, як воно буде, що воно буде. Я не знаю, як відповісти на це запитання. В мене варіантів інакших не було.
Андрій приїхав на декілька днів у Тернопіль, аби трохи відпочити, адже впродовж останніх тижнів чоловік перебував на одній із найпекельніших ділянок передової – нульовій позиції. Каже, будучи там, страх є у кожного.
Я не зустрічав, ну, в своєму оточенні, я не зустрічав там людей, яким не страшно. Там не буває не страшно. Не питання страху чи не страху, тут питання потреби. Якщо всім буде страшно і всі будуть сидіти, тому що їм страшно, <laughs> не знаю, як відповісти на це запитання.
За словами Андрія, у захисників є різні потреби на фронті, і якби не волонтери, їм було б набагато важче. Чи не щотижня виїжджає на позицію до хлопців Любов Кузів.
Є такі частини, які вони забезпечені, дуже є багато продуктами. Є такі частини, що у них просто там немає ні хліба, ні води. Ви розумієте, військові часом до мене дзвонять і говорять: пані Люба, ви там коли виїжджаєте, коли до нас збираєтеся на схід? Я кажу, хлопці, та скоро. Якщо в змозі хоча б там води чи мівіни і носків.
Зараз люди стали менше підтримувати та приносити будь-яку допомогу захисникам, яку вони відправляють на передову, вважає волонтерка.
От я з вами стою, ми можемо зараз через дорогу перейти, де кав'ярня є. Побачите, яка там черга, і там кава досить дорога, і ходок. Вони каву вип'ють, ходок з'їдять, а пачку мівіни не куплять за дев'ять гривень і не принесуть. Часом мене запитують: ой, слухай, ти туди їздиш, коли вже там буде перемога? А я даю таке запитання, зразу відповідь. А що ти чи ти зробив для перемоги? І тут людина стоп на тормоз і дивиться на мене.
Та ті, хто мають бажання принести базові речі для наших захисників у волонтерський штаб, можуть це зробити за адресою Острозького, один. Адже Любов Кузів каже, для того, аби настав день перемоги, сьогодні потрібно максимально долучатися кожному.
Те, що вони привозять, цінується однозначно. Але так само і цінується те, що, будучи там, ми розуміємо, що є люди, які пам'ятають про нас. Пам'ятають про те, що ми там робимо.
І волонтери, і військові готові продовжувати працювати, аби війна якнайшвидше закінчилася в країні, а мирне життя повернулося у всі українські міста.